За два тижні від минулої поїздки до Волновахи волонтери знову зібрали всі необхідні речі для бійців десятого тербатальйону. Але цього разу завантажились біля нового складу, який надали керівники Житомирської районної ради.
Говорили, що ми потребуємо склад. Вона сказала, що може нам допомогти в цьому плані. І запропонувала склад, який під склад приміщення гаражу, який знаходиться поруч з райдержадміністрацією.
На складі волонтерам допомагають школярі Олег та Данило. У вільний від навчання час, на відміну від своїх однолітків, вони складають, пакують та завантажують речі.
На жаль, не хочуть друзі підключатись, мало дуже людей. Е, наприклад, мій клас взагалі патріотів нуль, так скажемо.
Вони говорять, що потрібно щось міняти, все таке, а на справі нічого не не доказують.
Завантажували дві автівки, одна із яких волонтерів Любарщини.
Ну, дали нам заявку в понеділок, там на першу і на другу роту. Ми так <clears throat> зібралися, любарські волонтери, передивилися, що, що ми зможемо зробити. І, в принципі, те, що ми пообіцяли, за тиждень ми його це все зібрали.
Завантажили та посвятили авто, зробили фото на пам'ять і в дорогу. Пів на шосту вечора, субота, ми виїхали двома автівками з Житомира. Далі в нас тисячу кілометрів до Волновахи. Цього разу, на щастя, дорога обійшлась без пригод та поломок, і вже об одинадцятій ранку в неділю ми дістались місця призначення. Волонтерів бійці зустрічали немов рідних, хоча до війни знайомий один з одним ніхто не був.
Ми в Волноваху попали.
Одразу по приїзді волонтери розпочинають розвантажувати допомогу. Харчі складують в одному місці, аби потім розділити між різними позиціями бійців на передовій. Будівельним матеріалам солдати радіють, немов діти. Плитами О С Б, які привезли волонтери, хлопці обшиють цей бліндаж. І головне тут буде не тепло і комфорт, а безпека. Після розвантаження автівок маємо годину для спілкування із солдатами.
Хочу передати близьким та рідним вітання і всім мешканцям Житомирської області за підтримку.
Передаю вітання всім моїм знайомим, близьким, всім людям, які нам допомагають і вірять в нас. Любіть нас, доки ми живі.
Дорогу назад ми забираємо додому бійця, який їде у відпустку. Олександр – офіцер армії, і він переконаний, що ми переможемо.
Но пришло в армию много патриотов, много отставных военных, которые зарплатой в тысячу гривен просто выгнали из армии, которые хотели служить, которые по характеру, которые знают. Очень много людей вернулось, вот таких вот настроенных, грамотных. Есть люди, которые учатся на ходу.
За шістнадцять годин ми повернулись додому, але по дорозі волонтери вже домовились про наступну поїздку.